Бо що таке життя? Це просто пара. З'являється вона лише на мить, а потім десь зникає, наче хмара. І кожен із землі кудись летить. Бо що таке життя? Це та хвилина, що між минулим і майбутнім є. Це корабель у морі швидкоплиннім, пливе вперед, назад він не здає. Бо що таке життя? Урок смирення, як нести власний хрест без нарікань, як бачити в сльозах благословення, як бачити в сльозах благословення, іти вперед, не помічаючи страждань. Бо що таке життя? Це поле битви, постійно там ведеться боротьба, і перемога є в часи молитви, щезає на колінах вся журба. Бо що таке життя? Це та щілина, між вічностями світиться одна, і обирає шлях сама людина, в яку із вічностей прийде вона. Бо що таке життя? Відкрита книга, в ній є початок, буде і кінець. На сторінках для кожного інтрига, читання визначає лиш отець. Бо що таке життя? Простенька риска, що на плиті між датами стоїть, це шлях до кладовища від колиски, і це незмінно протягом століть. А що таке життя? Дарунок неба, в людину подих сам Творець вдихнув. І так прожити на землі нам треба, що в небі Бог до себе пригорнув. Йому молитва нині щира лине. О Господи, куди би ми не йшли, навчи дні рахувати швидкоплинні, щоб тільки мудре серце набули, щоб час ми не проводили в примарах, хай нас Твоя любов благословить. Бо що таке життя? Це просто пара, з'явилася на трішки, щезне вмить. Амінь. Слава Богу.